Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування і молимося за нашу перемогу, справедливий мир і вигнання всякого ворога і супротивника і зовнішнього, і внутрішнього. В 15-ту неділю після П'ятидесятниці під час читання апостола читається уривок з другого послання святого апостола Павла до Коринтян, 4 розділ, 6-15 вірші. Отже, апостол Павло пише: «Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа». Давайте ми зупинимось на цьому твердженні, так, яке апостол стверджує в листі до Коринтян, в другому посланні. Отже, ми всі говоримо про світло, про світло людини, світло внутрішнє, світло розуму, світло серця. Так от апостол Павло нам відповідає, що ж це за світло? Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця. Отже, те світло, яке ми маємо в собі, то є світло Боже. Ми знаємо, що є три види світла, так? Є світло Божественне, сяйво Святого Духа, є світло людини, як образу і подоби Божої, і є псевдосвітло, оманка, демонічна, яке маскується під світло Боже, яке є відблиском. Так як місяць є відблиском сонця, місяць не має в собі світла, він не світиться, він тільки відбиває світло. А сонце має в собі світло. Так само і демонічне світло, то є відбиток від Божого світла. Це є світло падших ангелів, архангелів, так? Які архангел Сатанаїл і демони, і біси, які відпали від нього, вони також мають це відбите світло, псевдосвітло насправді. А от людина в своїй природі має світло, бо вона образ і подоба Бога. І, звичайно, що світло Святого Духа, сяйво Святого Духа, це світло, яке освітлює весь світ. І отже, те світло, яке є в нас, коли це є світло, а не псевдосвітло, так? Воно є Богом дане нам як образу і подобому Божому, або є прямим сяйвом Святого Духа. Для чого Господь осяяв наші серця? Щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа.
Просвітити пізнанням слави Божої. Отже, слава Божа пізнається тільки в світлі божественному. І оце просвітлення для пізнання в темряві нічого пізнати неможливо. Ми заходимо в темряву, в темну кімнату, в темний простір, ми нічого не бачимо, ми нічого не можемо пізнати. Хіба пізнати темряву, яка вона є. А фактично святі отці навчають, що темряви по своїй природі не існує. Темрява – це є відсутність світла. Так само, як і в природі немає, в божественній природі немає зла. А зло у світі – це відсутність Божої любові. Коли людина відкидає цю любов, через себе не проєктує на світ, не пропускає, не живе нею, то і вона перебуває в нелюбові, якої насправді нема в задумі Бога. І тому все, що стосується не світла, стосується темряви, все, що стосується нелюбові, це тимчасове явище, яке буде знищене в другому приході Ісуса Христа, коли Господь явиться в силі і славі своїй. Отже, Господь осяє наші серця для пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа ми можемо пізнати славу Божу. Чому? Бо Ісус Христос є істинний Бог і істинна людина. І тільки Він може нам відкрити славу Божу. Пам'ятаємо про це. А через відкриття слави Божої ми можемо пізнати і славу людську. І тому сьогодні, коли ми боремося з цим лютим ворогом, фактично з дияволом, інкарнованим в Росії, ми можемо сміло вітатися «Слава Ісусу Христу» і тут же казати «Слава Україні». Тому що, приймаючи славу Божу в своє життя, свідчачи його, ми тоді прославляємо і себе, як особистість, як спільноту, і Україну, як ту державу, той нарід, спочатку нарід, а потім державу, які реально протистоять світовому злу. Читаємо далі. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили була Божою, а не нашою. Оця слава, яка дана нам Богом, ми носимо її в глиняних сосудах, каже апостол Павло. Оця посудина наша, глиняна, це є наше тіло, тлінне і тимчасове. Воно взято із землі. Дух в нас Господь вдихнув, так і Адам став живою душею. А сам Адам означає земля, глиняні сосуди. Чому нам це важливо пам'ятати? Щоб ми славили Бога, а не себе. Сьогодні дуже актуальним, на жаль, є питання марнославства. Ми бачимо, як багато цього марнославства особливо паразитується на війні. Як багато людей, на жаль, які, ну, скажімо так, не зовсім гідні тої слави, якраз прославляють себе через війну, через справжніх героїв, тільки через свою дотичність. І це не тільки стосується війни, це стосується, ну, будь-якої земної слави, навіть парафіальної. Коли люди просто майже вимагають прослави від священників, коли говорять: «Розказуйте про наші добрі справи». Так, про добрі справи треба говорити як приклад. Але пам'ятаємо завжди, що вся та слава, яку ми отримали на землі, в небесах ми вже до неї доступу мати не будемо. Все те, за що нам на землі проспівали много літа і поаплодували, а ще і нам за це ще й оплатили, все, ми вже все отримали на землі. І тому дбаємо про славу небесну, ту славу, яка на землі залишилася невидимою, неоплаченою і за яку не проспівали многоліття. Тому уникаймо марнославства, пам'ятаємо, що слава належить не нам, але Богові. А ми, фізичне тіло наше, це глиняні сосуди, в яких ця слава Божа перебуває в духовно-душевному вимірі. Пишемо далі, читаємо далі. Пише апостол, власне, якраз про наші глиняні сосуди. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Нас гонять, але ми не покинуті, повалені, але не погублені. Дуже важливе свідчення тої боротьби духовної, яка провадиться з християнами. Провадиться силами темряви через людей, які або свідомо, або несвідомо через свою слабкість служать силам зла, атакуючи справжніх подвижників Божих. І каже апостол: нас тиснуть, але ми не стиснені. Ця внутрішня сила божественна, ця слава Божа, слава Божа в силі пізнається насправді. В тілі пізнається в немочі. Апостол Павло каже, сила Божа в немочі пізнається. Так, але ця наша неміч, власне, неміч людського тіла, вона підсилена божественною дією, і людина стає справді, як про наші хлопці казали, як термінатори, як залізні воїни. Згадаємо Донецький аеропорт і згадаємо тепер вже війну, скільки свідчень того, коли в людському вимірі це неможливо є, але сила Божа діє. І тому тиснуть з усіх боків, але ми залишаємося нестисненними. Ми перебуваємо в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії, і Господь виводить нас з тих обставин. Тисячі свідчень військових, тисячі свідчень. І не тільки військових, і цивільних людей, які проживали найгірші моменти, які тільки можна було, безвиході, і Господь давав можливість вийти з тої ситуації.
Нас гонять, але ми не покинуті. Також дуже важливий момент. Християни будуть гнані на землі, будуть гнані сильними світу цього, якщо християни не захочуть догоджати сильним світу цього в їхніх амбіціях, в їхніх справах і планах панування над людьми. Як тільки християни перестають сприяти цьому пануванню, зразу християни стають гнаними. Їх починають утискати, їм не дають можливості бути собою і свідчити про Ісуса Христа. І тому апостол каже: нас гонять, але ми не покинуті. Чому? Бо ми знаємо, що завжди з нами ангел-хоронитель. Найперше, Господь і Діва Марія, ангел-хоронитель, святий, ім'я якого ми носимо, і друзі, соратники наші. Слово соратник від слова рать, боротьба, співборці за славу Божу, не за славу людську. І ми ніколи не покинуті. Ми завжди знаємо, що ми не самі. Ми є військо божественне. Каже апостол далі, ми повалені, але не погублені. Так, є такий вислів, що за одного битого сім небитих дають. І сильний не той, хто не падав, а той, хто падав і піднімався. І тому апостол Павло каже, так, ми є повалені, нас дуже часто валять на землю. Але ми не погублені, тому що ми піднімаємося знову. Як в дохристиянський час ми говорили про Фенікса, так міфічного, який з попелу піднімався, так цим проявом в християнському часі є сам Христос, який з небуття піднісся до буття, з смерті до життя, з невідання і занедбання до повної слави. Пам'ятаємо це, і ми перебуваємо в цій силі і славі Божій. Далі читаємо. Завжди мертвість Господа Ісуса носимо в тілі, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Кожен християнин пам'ятає про Голгофу. Голгофа – це місце смерті, де Ісуса розіп'ято. І тому каже апостол, ми мертвість Ісуса Христа носимо в тілі своєму. Тобто ми пам'ятаємо про цю дорогу Голгофи, дорогу через фізичну смерть. Але для чого все це? Щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Приймаючи Голгофу, даючи згоду на неї, Господь ніколи не дасть нам випробувань більше, ніж ми можемо понести. І коли ми кажемо, Господи, хай буде воля Твоя, наслідуючи Діву Марію, вона так казала, я раба Господня, хай буде по слову Твоєму. Потім Ісус сам каже, але нехай буде, я кажу, Господи, якщо може, хай ця чаша пройде повз мене, але нехай буде не так, як я хочу, а як Ти. Хай Твоя свята воля буде. І Коли ми даємо волі Божій діяти в нас, тоді слава Божа в тілі нашому проявляється. І при житті, коли людина переборює величезні випробування, і після смерті, свідчення того є, наприклад, нетлінні тіла наших святих, святі мощі, чи пам'ять про них, про їхнє навчання, про їхній подвиг, який залишається. І це є слава Божа в тілі нашому. І, звичайно, вершиною буде Воскресіння разом з тілами нашими. Коли ми воскреснемо не в тому тілі, якому ми були на землі, обмеженому гріхом, а в тому тілі, в якому ми були задумані Богом при сотворенні. Далі читаємо: «Бо ми живі безперестанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусу відкрилося у смертній плоті нашій». Християни з перших років християнства, вони були постійною мішенню для, і то смертельною мішенню, для нападок сильних світу цього, для своїх переслідувачів. І тому бути християнином означало вже майже апріорі бути мучеником. І тому каже апостол Павло: ми живі безперестанно віддаємося на смерть заради Ісуса. Християнин готовий піти на смерть. І тому Ісус і каже, що немає більшої любові, ніж віддати життя своє за своїх друзів, бути готовим померти заради істини, заради Ісуса Христа. Наші воїни і воїнки сьогодні на передовій перебувають постійно в такому стані, коли вони будь-якої миті можуть прийняти смерть, але вони йдуть на це свідомо. Таким чином перемагаючи зло, бо їх не заставляють іти, ризикуючи своїм життям, наражаючись навіть на смерть. Вони самі йдуть. І таким чином смерть перемагається, бо і смерть Ісуса Христа також була добровільною. І тому заради Ісуса ми віддаємося на смерть. Що і для чого це? Що відбувається, коли так людина робить? Щоб і життя Ісусові відкрилося у смертній плоті нашій. Те, власне, що я перед цим говорив, коли через нашу смертну плоть, через наше тіло, яке тимчасове, відкривається слава Божа. Згадаємо слова Антонія Сурозького, який казав, що якщо людина побачила хоча б раз в житті сяйво Святого Духа на обличчі, фізичному обличчі іншої людини, вона вже не зможе не вірити в Бога, бо вона буде засвідчена того, так Бог є. І я бачу це сяйво божественної слави на обличчі людини, яка вірить в Бога. Тому подякуємо кожному досвіду нашому, коли ми бачили людей в нашому житті. Господь давав нам таких людей, які своїм сяйвом обличчя, сяйвом очей, сяйвом душі, через слово, через молитву, через погляд, через усмішку, через це свідчення, вони реально нам являли присутність Бога. І це є дуже важливо.
Навіть той час, коли ми ще перебуваємо в смертній плоті. І каже апостол, тому то смерть діє в нас, а життя у вас. Як зрозуміти ці слова? Апостол каже це в такому розумінні, що ми, перші учні Ісусові апостоли, мужі апостольські, їхні учні, фактично вони всі стали мучениками, вони всі загинули за Ісуса Христа. І прийнявши цю смерть в ім'я Ісуса Христа, через них учням передалася естафета життя. І тому і каже, що смерть діє в нас, а життя у вас. В тих, кому ця естафета Духу передана. І ми, сучасні християни, в більшості своїй все-таки приймаємо життя. Але частина з нас ще і смерть. Тому що Бог переміг уже на землі, а людина ще ні. Тому що ще не всі люди прийняли Ісуса Христа. Не для всіх Ісус Христос став Спасителем. Тобто не всі його прийняли таким. Він заради всіх нас розіп'явся, але ми не всі його прийняли, і тому для багатьох людей, для тих, хто не прийняв його, він ще не є Спаситель. Хоча є таким насправді. І тому ми сьогодні, ті, хто терпить страждання, ті, хто терпить смерть, і це в першу чергу наші воїни, це і світлої пам'яті невинно вбитий Андрій Парубій, і Ірина Фаріон, і інші наші справді герої України. Вони всі і сьогодні терплять смерть заради того, щоб торжествувало життя. І далі читаємо: але маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами. Дуже важливо. Отже, чому ми говоримо? Тому що ми віримо. Ми віримо в те, чого ще немає, але те, чого ми очікуємо, на що ми надіємося, і в чому ми майже впевнені. Це впевненість, вона на межі знання і віри. Ми вже це знаємо з досвіду тих, хто жив перед нами, хто засвідчили це, ті ж святі апостоли, той же апостол Павло. Але ми цей досвід ми ще маємо прожити самі, і ми говоримо про це. Тому і каже Святе Писання, що ми ісповідуємо для спасіння. Віруємо для праведності, каже апостол Павло, а сповідуємо для спасіння. Тобто, коли ми віримо просто твердо, ми ще праведні. А коли ми про це говоримо, ми вже спасенні. І тому ми маємо проповідувати, ми всі покликані до цієї проповіді. І чому ми говоримо? Бо ми знаємо вже, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресе через Ісуса і нас.
Бог Отець воскрешає Сина, який віддав себе сам на розп'яття. Так, ми кажемо, що Христос воскрес, і додаємо: силою Отця, дією Святого Духа. Так само і ми через Ісуса Христа, силою Отця, дією Святого Духа також воскреснемо. І Він поставить нас перед собою, і каже апостол Павло, з вами, з учнями, з усіма. Ми всі, як єдине тіло, станемо перед Господом в славі Воскресіння. Віримо в це і говоримо про це. Хай це чують ті, хто цього ще не знає. І завершив сьогодні апостол. Бо все для вас, щоб благодать, примножившись, тим більше викликала в багатьох вдячність на славу Божу. Тобто апостол Павло свідчить про те, що їхня проповідь, апостольська проповідь, для нас, для тих, хто прийшов після них. І тому сьогодні наша проповідь, нас, сучасників, для тих, хто буде після нас. Для чого? Щоб благодать, примножившись, тим більше викликала в багатьох вдячність на славу Божу. Тому важливим є не тільки святе Писання, але святе передання, в якому засвідчена дія благодаті Божої, яка примножується, якою славиться Бог. З того, з чого ми, власне, почали, що в глиняних сосудах Бог прославляється, щоб ми собі славу не присвоїли, але казали, слава належить Богові. Пам'ятаємо, чому відпав диявол, Сатанаїл, тому що він захотів присвоїти собі славу Божу. Це є прояв найвищої гордині. І коли людина хоче собі славу Божу примножити, якщо вона не каже: «Боже, дякую тобі, що я того-того зробив». Ні, не так. Хвалиться, я те і те зробив. А треба казати: «Боже, дякую тобі, що я те і те зробив. Я того-того досяг». Ні, Боже, дякую тобі, що ти поміг мені того-того досягнути. Я те, те вмію. Ні, Господи, дякую тобі, що ти навчив мене, і я тому вмію. Тобто все, що є з нами, воно має проходити через оцю призму Божої присутності. Боже, дякую тобі за мій розум, за мої таланти, за їхнє втілення, бо це твоєю дією, дією Святого Духа і талантами, які ти мені дав, і обставинами життєвими, все звершується для твоєї слави. І тому, знову ж таки, наголосимо, що сьогодні, в часі війни, коли ми, українці, воюємо за цілий світ, не тільки за Україну, за гідність людини, за спасіння світу, вітання «Слава Україні» поруч з вітанням «Слава Ісусу Христу», вони мають право на існування і повинно так бути. Таким чином ми стверджуємо, слава Богові в першу чергу належить, але слава і тим, хто цю славу божественну впроваджує в життя. Сьогодні це ми з вами, українці. Тому разом до перемоги, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Ого.